Доброго дня! Сьогодні у нас заняття з логіко-математичного розвитку. Гра «Знайди дорогу». До нас сьогодні завітала сорока, яка нас дуже просить допомогти їй знайти дорогу до їжачка. Але вам необхідно виконати мою інструкцію. Тож уважно слухайте. Покладіть перед собою круг жовтого кольору. Перевіряйте. Праворуч від нього квадрат червоного кольору. Перевіряйте. Над ним два трикутники синього кольору. Перевіряйте. Ліворуч від трикутників три овали жовтого кольору. Перевіряйте. Під останнім овалом один трикутник коричневого кольору. Перевіряйте. Ось ми і знайшли тобі, сорока, дорогу до їжачка. Дякую, дітки. Гра частування для білочок. На галявинку прибіжали білченятка. Скільки їх? Чотири. Грали вони пустували, а до них прийшла їх мама білка. Скільки мам білок? Одна. А скільки всього зараз білочок? П'ять. Як ми з вами отримали число п'ять? До чотирьох додали один і отримали число п'ять. Мама білка вирішила погодувати своїх діток. Вона кожному роздала по горішку. Скільки горішків отримало кожне білченя? По одному. Скільки в нас зараз у білченят горішків?
Чотири. Правильно. Мама білка і собі взяла горішок поласувати. Скільки у мами білки горішків? Теж один. А скільки всього у білочок наших горішків? П'ять. Як ми з вами отримали число п'ять? До чотирьох додали один. Вірно. А скажіть, дітки, наскільки число п'ять більше, ніж число чотири? На один. А наскільки число чотири менше, ніж число п'ять? На один. Вірно, молодці. Скажіть, дітки, а як без слів показати, що у нас п'ять предметів? Так, можна показати цифру п'ять. Давайте серед всіх цих цифр знайдемо саме цифру п'ять. Знайшли? Ось вона. Пропоную її написати у повітрі. Молодці! Повертаючись до нашої вправи паровоз, давайте з вами порахуємо, скільки в нашого паровоза вже є вагонів. Чотири. А скільки їх буде, якщо ми додамо ще один? П'ять, вірно. Тож у математиці, щоб позначити число п'ять, використовують математичний знак цифру п'ять. Перед вами картки із цифрами п'ять. Вони однакові? Ні. А чим вони відрізняються? Одна цифра п'ять товща, а друга тонша, вірно. Тож вам необхідно обвести тонку цифру п'ять кольоровим олівцем, а товсту заштрихувати простим олівцем. Чи все зрозуміло? Будь ласка. А тепер скажіть, дітки, скільки у вас пальців на правій руці? П'ять. А на лівій?
П'ять. А на якій руці більше? Їх порівну. Або ми можемо сказати, що на правій руці пальців стільки ж, скільки і на лівій. А тепер пограємо з числами від одного до п'яти. Правила гри наступні. Я вам буду показувати картинку, де буде зображено якесь число предметів різних. Вам необхідно порахувати число предметів та показати відповідну цифру. Готові? Тож починаємо. Скільки тут ведмедиків? Покажіть відповідну цифру. Перевіряйте. Скільки тут кроликів? Перевіряйте. Скільки м'ячів? Перевіряйте. Скільки автомобілів? Перевіряйте. Скільки грибів? Перевіряйте. Молодці! Наше заняття з математики підійшло до завершення. Скажіть, дітки, із яким новим числом ми сьогодні познайомилися? Так, ми познайомилися із числом п'ять. А якою цифрою воно позначається? Воно позначається цифрою п'ять. Вірно. Тож скажіть, скільки у вас пальців на лівій руці? П'ять. А на правій руці? Теж п'ять. А де більше? Їх порівну, правильно. Тож я вам бажаю гарного настрою. До побачення!